І так, ребятка, всем привет. Не випускаю ролик, бо не маю часу. Фармився я немножко радік. Так і маю. Маю эти оружки. Трохи броніки маю. І маю, конечно же, лут. Що хотів сказати з цих лутів? Що зараз продам і відкрию золоті пушки. Подивимося, що з них випаде. Що продать, то, то делаем так. То, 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 то. То. І так, на балансу маємо. Скільки ми маємо на балансі? тридцять дев'ять тисяч. Подивимося, скільки у нас випаде золотих пушок. Мгм. Лотерейні набори. Золоті пушечки. І считаємо десять. Так. сорок дев'ять, да? п'ятнадцять, тридцять. А так, двадцять чотири кейса. Із них бачу вже дві золотих пушки. Посмотрим. чотири, п'ять золотих пушок маємо. Коротше, з тридцяти дев'яти тисяч от таке говно випадає. Ні одної МКшки не випало. Это продать, это продать, это тоже. Вот такое. Это продать. Смотрим на пушки. А В М Кобра, М Г три, дві М двадцять чотири вишки. Тоже її продать. Ну, короче, вот такий сетапчик випав. Короче, это все скамят. Лучше бы я на тридцять дев'ять тисяч купив собі МКшок вишок. Не играю я с этими. С ФАМАСом тоже не играю. Грозой тоже не играю, кстати.
Ну, от такі перві п'ять пушок, які в мене є. Це так от. Ну, що можу вам сказати? Не буду я открывать больше золоті кейси. Вот. Это скам и не в прикол. Так от, ребятки. А вам хочу сказати, підписуйтесь, будемо робити розіграші. Хто заінтересований, маю людей, которые делать, можуть делать супроводы. Так що жміть лайк, подписка и всем удачки.